Як вам запам'яталося прихід радянської влади?
Ну, власне, одного дня чуємо поляків. Я не пам'ятаю точно, як вона мені сказала, але пам'ятаю, що ми вибігли на вулицю. І ще одне запам'яталося, бо якраз отут я як закінчила, то я працювала на практиці, була в садочку, то називали Захоронка. А Захоронка була тут на вулиці Кроп'ярській. Ми вибігли на початок Личаківської, дивимося, їдуть солдати на машинах, хто на конях, якісь такі запорошені, якісь такі з цими будьонівськими шапками. На нас таке зробили враження прикре. Вони виглядали дуже змучені і дуже запорошені. Деякі виходили з квітами, єврейки, наприклад, виходили з квітами, вітали їх. На деяких брамах були такі, як кажуть, декоративні прибрання. Ми так дивувалися, як вони непривабливо виглядали, дуже непривабливо.